Каналі Сімейні Традиції. За новим православним календарем у церковне свято 9 жовтня вшановують апостола Якова. У народі 9 жовтня називали Яковим днем і говорили: "Яків прийде, крихту пришле", маючи на увазі, що з цього дня в будь-який момент може піти град. Інші назви свята – Древопилець, Яків, Яків Студений. У цей день було заведено випікати пироги і пригощати ними своїх рідних і близьких. Вважалося, що це забезпечить благополуччя і міцне здоров'я на найближчий рік. Народна назва свята – Яків Дровопилець. Так його прозвали тому, що саме в цей день починалася заготівля дров на зиму. Хтось рубав дрова самостійно, а деякі родини купували готові. День загалом вважається вдалим для підготовки до зими. Головні традиції 9 жовтня – заготівля дров на зиму, збір сироїжок і приготування страв з них. У селах в цей час починалася пора заготівлі дров на зиму. Раніше Якова люди до цього заняття не приступали. По-перше, влітку завжди вистачало інших турбот, а по-друге, вважалося, що осіннє поліно горить найспекотніше, оскільки з нього вже пішли всі соки. Деревина літньої заготовки була сира, сокова, більш схильна до гнилі. Заготівля дров була справою відповідальною. Від того, як господарі постараються, залежало, як спекотно розгориться піч, як тепло буде в будинку. Щоб у лісі не заблукати і не поранитись під час роботи, вважалося обов'язковим задобрювати лісового духа – борового. Тому мужики, перш ніж брати в руки сокиру, ставили в лісі горщик з кашею, кусень свіжого хліба і красиву хустинку для боровихи, дружини борового. Нерідко на Якова випадав дрібний град. Крупа в цей день з'являлась і на столах. Селяни починали обдирати просо, овес, ячмінь, молотити пшеницю. Тому на Якова господині насамперед готували кашу, яку подавали з маслом або салом. Пекли також пироги з кашею і пригощали ними рідних і сусідів. Гості на піч дивилися, видно, каші хочуть, жартували з цього приводу наші предки. Але говорили і так: на чужу кашу сподівайся, а своя би в печі була. І додавали: зварили кашу, так не шкодуйте масла. Вважається, що ситна домашня каша сьогодні наповнить людину енергією і додасть сил до кінця року. На городах і в садах уже закінчився збір урожаю. 9 жовтня селяни сіяли озимі культури. Вірили, що посаджені сьогодні рослини успішно перенесуть зиму і дадуть багатий урожай наступного року. Що не можна робити 9 жовтня? Наші предки не рекомендували торкатись до голки з ниткою. Навіть якщо необхідно щось зашити, цього робити не слід, в іншому разі доведеться латати дірки в гаманці, тобто можуть початись фінансові труднощі. Крім того, за повір'ями, якщо сьогодні скупитися, з дому піде достаток і удача. Тому в цей день не можна нікому відмовляти в проханнях і в гостинності. Якщо фізично допомогти немає можливості, потрібно постаратись надати моральну підтримку.
Також під табу потрапляють сварки і лайка. Під особливою забороною лайка дітей, навіть якщо вони якось невдало побешкетували. 9 жовтня необхідно відразу пробачити їх, інакше можна зіткнутися з такими проблемами, на тлі яких поточні здадуться абсолютно нікчемними. Чоловікам не варто розмовляти з прекрасними незнайомками. У народі вірили, під їх личиною на Якова ховається нечиста сила. Спілкування з нею не обіцяє нічого хорошого. Дівчатам же в цей день не слід виконувати чоловічу роботу, навіть не дуже важку. Весь вік однією коротати доведеться, попереджали прабабусі. Не можна сьогодні байдикувати, відкладати важливі справи, лінуватися, все це призведе до невдач у майбутньому. Не варто згадувати старі образи і скаржитись на своє життя, інакше в майбутньому буде ще більше проблем. Заборонено перераховувати гроші та дрібні предмети сьогодні, щоб не було фінансових труднощів. Є такі прикмети на сьогодні в погоді. Якщо в цей день йде дощ, то ще 3 тижні буде стояти мокра погода. Якщо каштани вже стоять без листя, то зима буде рання. Рожевий захід віщує сильні вітри. Дрібний дощ обіцяє теплу зиму, а сильна злива до великих заморозків взимку. Якщо граки вже полетіли на зимівлю, то скоро випаде перший сніг. Яскраві зірки сьогодні обіцяють гарну погоду. Сильний листопад обіцяє швидке настання заморозків. До зустрічі в нових відео!